На сьогодні така рибка.
Так.
Ні, яблучко йому не давай, Злат. Дай йому якесь печиво тут на столі.
Ну хай яблуко їсть.
Ну хай, сідай.
Да, а де мама?
Ось така в нас сьогодні щучка. Зараз ми будемо намагатися з донечкою її.
Я голосую, що тут будуть дітки. А ти?
А я голосую, що тут буде ікра.
Та осторожно, обережно.
Давай, починаємо.
Там дітки. Я з хвоста хочу.
Починай, де хочеш. Так. Мабуть, не треба тобі чистити, бо зараз ця луска буде по всій кухні. Обережно.
Ну, вибачте, я хочу теж.
Та будеш прибирати тоді.
Ні.
Жаль, що ми не знайшли спеціальної чистілки, яка чистить.
Я так не можу.
А як ти хочеш?
Теж так держу.
Ну бери, чисти, як хочеш. Оце все, що полетіло, ти ж будеш прибирати.
М-м.
Та бери чисти, я приберу. Якщо хочеш, чисти.
Ой, не хочу.
Вже не хочеш?
М-м.
Слухай, тоді візьми, будь ласочка, набери води. А ось в оцій баклажці вилий мені сюди води.
А де, будь ласка?
Будь ласка. І подивись тоді на камеру зверху. Все там у нас нормально, знімається, час іде.
Да.
Не да, так.
Так.
Нижче, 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 бо буде зараз бризкати. Угу. Так, так, лий, лий. Ще лий, всю виливай. Дякую.
Тут конкурент ще один.
Забирай цю дитину свою.
Це не моя дитина, а якраз ваша.
Що ж цікаво буде всередині?
Матуся,
Буде ікра чи не буде? Що, дочечка?
ти коли будеш е, її.
Перевір, будь ласка, на камері, добре? І це то.
Так.
Угу.
Ти її коли будеш розподіляти, мене позовеш, я в, е, в своє пішла.
Добре. А ти куди пішла?
Халабуду.
А зі мною побудь.
Мам, ти чубчиком своїм лізеш.
Ой, закриваю. <laughs> Чубчиком.
Пока.
Пока. Синок, що тут таке? Рибка? Так що не тільки ми полюбляємо тварин, ще полюбляємо рибку. Цією рибкою нас пригостили. Такий подаруночок нам зробили. Трошки незручно, нема в мене приспособлень для таких риб. Ну, я думаю, справлюсь. Синок, що ти кинув? Тут ти так яблучко з'їв, да? Фух. Важко, я вам скажу.
Що? Скажи, твоя ванночка, да, синочок? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки кілограмів ця щука. А ну прибирай. Я вже буду зараз розрізати.
Прибиратися хотіла ти. Осторожно, обережно. Не-не. М?
Подивись, будь ласка, там в камеру нормально.
Нормально.
Без тебе важко.
Я хотіла вбиратися.
Ще треба дочитати.
Мама сьогодні була на доповнене тіло.
Так, фух. Зараз розріжемо та підемо її мить. Будь здоров. О!
Що?
Я, мабуть, жовчний розрізала, чи що? Теді, тікай. Ну, тільки троні є. Диви який. Злату мені не трогай. Тікай. Тікай.
Туда нельзя.
Йому щось треба дати, Златочка. Щось таке, чи баночку, чи ложечки дай йому, хай він постукає. Можна ложечки дати. О, подивись, будь ласка, на камеру. Я не подвинула, не, ви, не здвинулась з камери, щоб бачили всі.
Нормально.
Оце щось зелене, я не знаю, чи не розрізала я жовч. Чекай, Теді, не можна.
Може його закрити?
Та ні, буду тягати, йому ж теж цікаво, хай. Не можна, фу.
А як ти ж ікру хочеш, ну?
Да, я її зараз дістану.
Так там не ікра.
Ікра і молоко, дивись. Але там ще можуть бути і дітки, як ти думала.
О.
Там хтось є всередині. Божечки.
Хай Бог молитви, що люди добрі, з ними лучше не зв'язуватися.
Можеш дати, будь ласка, якусь тарілку мені таку глибоченьку, величеньку? Я, звісно, не майстер по, по розділці. Дякую.
Теді, не можна. Фу, не можна.
Тедді, сюди, сюди. Тедді, на, на, на. Вкусняшку. Тедді, на, на, на.
Отака печіночка.
Ма, що тут вкусняшки прям туди наверх? Я ж їх не дістану.
Що ти кажеш?
Зачем ты вкусняшки наверх? Я ж там не дістаю. Тедді. На, на, на.
До речі, ікру я дуже хочу засолити.
Це ікра? Ну щось я.
Да, це ікра. О, розпадається.
Ну щось.
Подержи, будь ласка, цю тарілочку, дай мені.
Ну що там, хтось є.
Що-що?
Хтось є.
Щас подивимось. Подивись на камеру, нормально, не, не з'їхала.
Та тільки що ж дивилась.
Ось, гляньте, яка ікра. Е, вона дуже смачна та дуже корисна. Я її хочу засолити.
Це ще одне?
Є.
Можна?
Ну, все, зараз ми дочистимо трошки, помиємо.
Йти мені можна?
І зараз виключиш зараз, подожди хвилиночку. І будемо готувати щось. Якщо цікаво, я буду показувати, що будемо готувати. З голови обов'язково зваримо уху, а щучку будемо в духов-, в духовці готувати. Всім дякую за перегляди. Будь ласка, до, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, включайте дзвіночок, щоб вам було оповіщення, коли приходять наші відео, та слідкуйте за розвитком нашого каналу. Всім до побачення!